Ну, у нас чотири цих невеликих приміщення, вони будуть зберігатися, бо у нас різні види експонатів є.
Олексій Святенко, автор музею російсько-української війни, розповідає про плани розвитку та розширення закладу. Музей переїжджає до незавершеного приміщення дзвіниці Свято-Михайлівського гарнізонного храму. У дзвіниці вже є приміщення, які можна використовувати. У духовенстві сподіваються, що поява тут патріотичного музею наповнить життям недобудову.
Вчора з'явився образ назви як вулик. Знаєте, от як величезний вулик, в який ми всі, як бджолки, злетимося і почнемо продукувати мед для українського народу.
Повернення Свято-Михайлівського храму під крило Православної церкви України подарувало надію, що дзвіницю добудують і на її базі втілюватимуть корисні для українського суспільства проекти.
Маємо надію, це стане основою для музею нашої бригади. Це не буде, як, знову ж таки, в державних музеях, що там пальчиком не тронь, а тут не чіпай, а туди не заходь. Ми хочемо, щоб діти, ну молодь особливо, щоб вони надихалися, щоб вони могли взяти ту там незаряджену гранатку, да, почіпати, щоб вони могли взяти, надіти на себе бронежилет якогось загиблого воїна, який віддав за них своє життя, щоб це музей був, який би виховував наше покоління.
З благословення владики, митрополита Йоанна і інших капеланів, це є приміщення майбутнє, куди переїде мій патріотичний музей російсько-української війни.
Протягом 7 років Олексій Святенко власним коштом утримував музей російсько-української війни. Щороку витрачав на це по 300 тисяч гривень.
Тут вже як гора з плеч, да, тут треба багато що вкласти, і фінансів, і сили здоров'я, але вже є як розгорнутися. Попри навіть ті невеликі площі, він дуже великий об'єм людей покривав. В місяць понад 2000 відвідувачів. І тепер, маючи такі приміщення вже і підтримку, і допомогу, і духовенство, і інших людей, ну, я думаю, тут в рази більше цього всього буде.
Нинішні площі дозволяють музею змінювати формат.
Це приміщення з благословення владики, митрополита Йоанна і інших капеланів. Це є приміщення майбутнє, куди переїде мій патріотичний музей російсько-української війни. Я завжди мріяв зробити якусь таку земляночку, щоб діти чітко бачили, як зімітувати, що таке наші військові, як їм жити в тих тісних приміщеннях.
Олександр Іващенко, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.